У нас сьогодні велике переселення. Давай водичку цю брати, заюдь, заюдь. Ми виганяємо качок на вулицю. Вони вже великі в нас, їм більше місяця. Зараз підуть гуляти. Так, зараз ми виженемо курей. А тут нема, мабуть. А ні, он до яка ще одна курка. Давай виходимо. Ну що, заганяємо?
Ми понаривали, що закопали. Давай, давай, давай.
Світ Божий побачили на праздник. Ой, які розумні.
Впали в яму.
Все, попадали. <laughs> Це кури понаривали такі ямки, що просто капець. Зараз засипемо ямки, наберемо тазик водички, і це в них буде сьогодні тут красота. Все, вони переселились, будуть жити на вулиці. І світліше, і тепліше. Вітаю з переселенням!